Я з першого дня заснування в товаристві АВЕ. І там, повірте мені, жодного дня, жодного разу не було розмови за те, що завезуть 500 тонн чи 50 кубиків, чи скільки-небудь за межі із інших країн на територію діючого полігону. По-друге, австрійці сказали, жодного кубометра не буде розміщено до того часу, поки будівництво не буде завершено 100%, не буде введено в експлуатацію. І це теж такі казки для того, щоб просто населення підняти, збунтувати і на тому зробити якийсь імідж. Повірте мені, що жоден інвестор не тратив би свою марку, не тратив би кошти на те, що якщо його по всій Європі за що-небудь чи хвостили. Повірте мені, і це не на словах, а на ділі. Жодного об'єкта не хотіли прийняти на свій баланс, тому що не знають, якщо діючий полігон, скільки років туди, що завозилося і що там зберігається. От у чому проблема, що не беруть сміттєзвалища, які вже діючі. Казали, буде земельна ділянка, буде будівництво. Оце треба прийняти до уваги. Звичайно, на сьогоднішній...
Ну, я ще повторю, ще один нюанс скажу. І в 2009 році за особисто моєї ініціативи районна рада прийняла рішення, де заборонила ввезення сміття за меж району. Воно діюче на сьогоднішній день. І тому це не після тиску громади, це коли підняли цей шум, підняли це саме і почали казати, що буде з-за кордону завозитися. Ми хотіли це питання зняти.
І я ще раз наголошую, ніде в світі нема такої тенденції завозити на непобудований, недобудований полігон ті побутові відходи, які збираються. Зато тут потрібна співпраця з містом. Зато треба питання розуміти, що до того часу, звичайно, побудується, буде завозитися на новий полігон. А до того часу, які є можливості, ми знаємо, екологічний дозвіл на 3 роки, компактору придбали, працюємо, прикладаємо, будемо казати, ті зусилля, які можемо, щоб діючий полігон якось виглядав в тих елементарних межах і умовах, який на сьогодні дозволяє його порівняно з іншими полігонами, і в нас уйма їх по Україні. І повірте мені, що Виноградівський не в гірших, а в числі кращих, тому що відколи компактор працює, загорання нема, шкідників менше нема, утрамбовуються машини, можуть їздити по полігону і багато уйма таких питань. Якщо ще долучитись якісь іншими додатковими роботами, часткову рекультивацію бокову, глиняний вал робити, щось, щоб люди бачили, що їдуть на Дротинці, полігон, він фактично, звичайно, і приобретає якийсь сучасний вид. Повірте мені, що цей полігон, якщо ми завозимо ті обсяги, які на протязі року на міське сміттєзвалище, при допомозі компактора вкладається в шар у 10, максимум 15 сантиметрів. Це на площі 4 гектари, яке є міське сміттєзвалище. І якщо брати, що на 3 роки ми працюємо, це буде висота до пів метра.
Можна я вам питання задам? Якщо б міська рада зараз не заборонила ввозити сміття, які б ваші дії були й далі?
Ну що ні? За 7 років один камінь не
Такі, як були й до... Ніякі. Палець у палець ви б й далі не ударили то.
Шановні,
Повірте мені, жодне будівництво не може.
не цей інвестор, шановні, не цей інвестор, австрійський інвестор щорічно
Дайте мерові сказати.
Ні, я буду воювати.
один, а то й два рази зустрічався з головою районної ради і з головою районної державної адміністрації щорічно. І щорічно казав: шановні, не можу я будувати, поки ви не відведете земельну ділянку.
Нас
Мусить район, місто відвести.
Ну, слухай, то питання туди.
Є вже один проєкт на 1 000 000 гривень у папірях, у пачках, у тому.
Віртуально.
Нас інтересують папіри, а нас правильно.
І все, і ви чіткі дії такі все.
Ніякі папіри нас не інтересують.
Ці чіткі дії повинні від влади виходити.
Раз був за 8 років.